Привіт-привіт, хлопчики, дівчатка! Ми з вами живемо у такому чудовому, красивому Запорізькому краю, який не тільки милує нас своєю природою, а й має багату історію. Тому сьогодні я пропоную вирушити у подорож в минуле. Ну, ми сідаємо на наш чарівний потяг часу та вирушаємо. Отже, малята, ми з вами живемо у Запоріжжі, яке знаходиться на території Запорізької області та Запорізького краю. Погляньте на карту України. Наша область виділена червоним кольором. Через наше місто протікає могутня річка Дніпро. Розташована велика кількість парків та заповідників, ось, наприклад, заповідник Дубовий Гай та заповідник Острів Хортиця. Наш край, малята, має дуже цікаву та насичену на події історію. Здавна тут жили різні племена та народи, культури. Тут народжувалися видатні вчені, письменники, композитори. Але ми сьогодні з вами, дітки, зазирнемо трішки глибше в історію нашого краю та відправимося у чарівну подорож в минуле тоді, коли на території нашого краю жили видатні воїни-скіфи. Вони мали свою багату культуру, звичаї, традиції, придумали свою мову. Скіфи були хорошими працівниками, вмілими, винахідливими і сприятливими до нововведень. Головним їх заняттям було кочове скотарство. Періодично вони переходили з місця на місце, влаштовували нові стоянки, будували тимчасові будинки. Скіфи були не тільки видатними воїнами, вони добре вміли полювати, робити керамічні вироби, а також дуже відомі скіфи своїми ювелірними виробами з золота. Погляньте на картинки, які ці прикраси гарні, візерунки такі чудові, на них зображено моменти з життя скіфів, тварини, побут, воїни тощо. Скіфи відомі також тим, що будували кургани. Це такі великі насипи із землі. В них зберігали важливі речі або навіть ховали своїх правителів. Навколо таких курганів скіфи залишали кам'яних баб. Вони вважали, що такі кам'яні баби захищають кургани від незваних гостей та нечистих сил. Погляньте на малюнки, розгляньте кам'яних баб. Більша частина кам'яних баб – це чоловіки-воїни, але серед них зустрічаються і жінки. Вони охороняли родючість землі. Таких кам'яних охоронців залишали не тільки біля курганів, а й поблизу поселень, для того, щоб вони захищали поселення від ворогів.
На території нашого Запорізького краю дуже багато таких баб знаходять і по сей день. Пізніше таких баб у своїх обрядах використовували козаки. У наші ж часи видатні вчені та археологи зібрали такі пам'ятки в одному місці і назвали це місце Скіфський стан. Скіфський стан – це не тільки чудова оглядова точка, а й багатий музей під відкритим небом. Тут зібрана велика кількість історичних пам'яток наших предків з території практично всієї Запорізької області. Серед них пам'ятки скульптури баби, антропоморфні стели, козацькі хрести, жорна, порожнинні кам'яні ящики. Тут під відкритим небом зібрано воєдино кам'яні пам'ятки різних епох – кімерійські, скіфські, половецькі кам'яні скульптури та їх фрагменти, ступи, гармани, зернотерки, жорна, кам'яні корита. Скіфський стан – це справжній портал в минуле, де ми можемо з вами доторкнутися до історії нашого краю, до його багатої культури. Ну а нам, малята, час повертатися додому у наше майбутнє, тож сідаємо у потяг часу та вирушаємо. Ось і закінчилась наша мандрівка в минуле. Малята, давайте пригадаємо, що нового ми сьогодні дізнались. Ми дізнались про видатних воїнів скіфів, так, дітки, про минуле нашого Запорізького краю, про скіфський стан, молодці, дітки.